Привіт, це клуб «Хвостики», а це красунчик Мартін, який дуже обожнює цілуватися. А Мартіна знайшли зовсім недавно наші волонтери. Вони гуляли в лісі з своїми собаками, була грандіозна велика прогулянка, і тут вони почули, як дуже скавчали собачки. Коли вони знайшли по звуку цих малюків, виявилося, що там три цуценятки та одне кошенятко. Ось така компанія. Мартін один з трьох цуценят, він хлопчик. Коли вони прийшли та знайшли по звуку цих малюків, їх виявилось троє: два хлопчики та одна дівчинка. Мартін один з них. Він дуже активний, він дуже хоче гратися, цілуватися, йому важко сидіти на одному місці. А зараз малюки знаходяться на карантині, адже вони отримали першу вакцину і чекають на другу. Вони оброблені, виростуть приблизно двадцять кілограмів. Дуже красивого окрасу, кожен з них неймовірно гарний. Мартін ось такого кремового з білесеньким кольору. Дуже-дуже любить цілуватися, як ви вже помітили, обійматися і не хоче сидіти на одному місці. Але вони такі посміхайки, такі ласкаві, такі красиві. Малюки були викинуті кимось, мабуть, в лісі дуже давно, адже вони виявились неймовірно голодними, скільки там пробули, ми не знаємо. Але вони вже зараз в безпеці, і ви можете обирати собі неймовірного красунчика в сім'ю. Отже, Мартін дуже чекає. Ще раз повторимо, що він виросте приблизно двадцять кілограмів, дуже ласкавий, дуже симпатичний, найкучерявіший з усіх. Тому, будь ласка, якщо ви готові подарувати цьому красунчику свою сім'ю з таким неймовірним окрасом, обирайте його, телефонуйте, можна приїхати та познайомитись з Мартіном наживо. Або, як завжди, підтримайте його, зробіть максимальну активність під цим відео та допоможіть, щоб воно просунулося, його побачило багато-багато людей. Чим більше людей побачить це відео, тим більше шансів у Мартіна знайти свою сім'ю.